І російська армія завдала удару керованими авіабомбами по Покровську Донецької області. Внаслідок атаки було зруйновано стелу з назвою міста, розташовану на в'їзді. Про це того ж дня повідомили в телеграмі Покровської міської військової адміністрації. Того ж дня військовослужбовець 68-ї бригади поет Павло Вишебаба на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що одну з літер, яку було відкинуто до дороги, він забрав для майбутнього музею російсько-української війни. І детальніше розпитаємо у нього особисто, і Павло Вишебаба вже з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо.
Вітаємо, пане Павле.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, чому вирішили зберегти цю літеру і чому саме букву «П», і що ви взагалі побачили, коли приїхали туди?
Я щодня працюю зі своєю групою в Покровську і, проїжджаючи повз стелу, побачили, що просто на дорозі літера П лежить, інші пошкоджені. І, ви знаєте, у мене родинне такі сентименти щодо літер, тому що мій дідусь в Краматорську придумав такий спосіб взагалі створення цих літер, зварювання, яке не іржавіє. І якщо ви в'їжджали колись в Краматорськ і бачили літери, то це мій дідусь робив, і для багатьох міст Донецької області вони придумали такий революційний метод, який потім впроваджувався по всьому Радянському Союзу. І тому, коли я побачив, я розумів, що це частина історії, і вона не має бути розтаскана, роз'їх. Там же, розумієте, гусеничний транспорт їздить, і ці літери могли просто бути пошкоджені. Тому літеру П я закинув багажник, ми поїхали далі, і, звісно, інші не брали, тому що FPV літали. І загалом, коли питання такої історичної спадщини, Покровську ж, ви знаєте, Микола Леонтович жив і творив, і як тільки росіяни почали стрімко наближатися до міста і руйнувати його, я тут же зв'язався з Інститутом національної пам'яті, з Міністерством культури, з музеєм Покровська, що ми, як військові, розуміємо, що евакуювалось багато людей, але якщо залишились артефакти історичні, які стосуються життя і творчості Миколи Леонтовича, ми готові їх вивезти безпечно з музею. Тоді, на щастя, все це вдалося зробити, і ще до нас працівники музею, великі молодці, все евакуювали фонд цього міста, і артефакти залишились. І щодо вивіски, ми вже зв'язалися з військовою адміністрацією Покровська, і ми з ними вирішили, що поки місто стоїть, рано передавати якісь артефакти в музей. Ці літери залишаться в громаді, поки місто стоїть. Я сподіваюся, буде стояти.
Якщо не помиляюсь, зараз поруч з вами, так, цей об'єкт, літера П.
Саме так, саме так.
І на ній навіть...
Літера П.
І на ній навіть можна розгледіти і написи, я бачу маркером. Багато там написів позалишали люди, які проїжджали повз стелу?
Ні, насправді це якесь особисте послання любовне до, ще я думаю, що воно ще давно було залишене. Вот. А військові розписувались на інших літерах, але їх зі мною немає.
Також бачила під дописом, люди пропонували різні варіанти того, що можна зробити з цією літерою. І ви також відповіли, що не хочете, аби на жоден аукціон потрапила ця літера, оскільки, поясніть, до речі, чому і який заклик ви зробили до людей?
Так, я думаю, що ми зараз збираємо просто на 120-ті міномети для 68-ї. Збір просувався дуже повільно, і коли ми взяли літери, то з хлопцями в пікапі виникла така думка, що давайте виставимо на аукціон, зараз важливіше зброя, аніж якісь літери. Але потім поміркували, знаєте, і думаємо, що ці літери, по-перше, ж це Покровськ, не забувайте, що це було Красноармійськом, так? Воно було перейменовано, встановлена ця стела, пофарбована в жовто-блакитний. Для багатьох це має величезний сенс, і зараз величезна ціна платиться за те, щоб місто залишалось таким, як і ці літери, жовто-блакитним. Тому я думаю, що ніякі аукціони не можуть проводитися, і це просто неетично. Тому ми просто закликали людей донатити, а щодо літери зв'язалися з військовою адміністрацією і вирішуємо її подальшу долю.
Я так розумію, ви вже контактували з місцевою адміністрацією з приводу того, яка може бути подальша доля і літери, яку ви взяли з місця події, і загалом тієї стели, залишків стели, яка залишилась. До речі, вони не казали, чи збираються і чи прибирати, чи залишати в тому вигляді, в якому вона є на світлині, яку ми показуємо.
Я думаю, в найближчі дні саме міський військовий голова, чи як це називається, очільник військової адміністрації, вийде з відповідною заявою. Зараз це вирішується, я не хочу просто випереджувати ці події.
А що можете сказати в цілому про те, наскільки зараз зруйнований Покровськ, і чи там є ще якісь елементи, які є символом міста, і чи вони збережені? Чи це наразі от стела є основний символ Покровська?
Звісно, вона не одна, є ще одна стела на в'їзді, на іншому в'їзді, це перше. Друге, місто досі живе, тут залишається багато місцевих мешканців. Категорично проти чого я виступаю, закликаю людей евакуюватися. Насамперед це Ваша безпека людей, які залишаються в Покровську, а по-друге, це не дозволяє працювати військовим в повній мірі. Ну, я вам просто скажу для прикладу, що по місту літають десятки FPV-дронів за день, десятки. І коли ми їх намагаємось збивати, ви розумієте, що вони уламки можуть пасти куди завгодно, і жити в підвалах там не треба, і потім рятувати людей від пожеж, це все лягає на плечі рятувальників і військових. Тому я знаю, що зараз евакуація відбувається з Павлограда, всі, хто хоче евакуюватися з Покровська, по всьому місту розвішані телефони евакуації, треба бути сліпим, щоб їх не побачити. Я закликаю всіх мешканців Покровська виїжджати якомога швидше і берегти своє життя, і не заважати працювати Збройним силам України.
Пане Павле, дуже вдячний вам за те, що приєднались до нашого ефіру. І ми ще раз нагадаємо нашим глядачам, аби переходили на сторінку Павла у соцмережах. Там є збір на міномети, на підтримку 68-ї окремої єгерської бригади, тому просимо переходити. Павло Вишебаба, військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади та поет, був з нами на прямому зв'язку.